Сьогодні святкування дня народження. Чекаю друзів, бути відвертим, настрою взагалі немає. Але знаю точно, що зараз прийдуть друзі, настрій підніметься, смачненько поїмо. І всіх моїх друзів чекає сюрприз. Приїде ансамбль, буде співати пісні. П'ять, е, п'ять людей, три дівчини вокалістки і два хлопці з інструментами. Вони цього, мої друзі, не знають. Буде цікаво, не пропускаємо, дивимося. Далі ставимо лайки.
Соняшники рішили. Сьогодні все в українському стилі.
Ю, браво, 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 браво.